І далі ми розкажемо про тренування бійців бригади «Буревій» Національної гвардії. Після повернення з передової військові продовжують відпрацьовувати тактичні дії, орієнтування на місцевості та основи медицини. До підрозділів доєднуються і новобранці. І як гвардійці готуються до виконання нових бойових завдань у репортажі Нікіти Галки.
Нам уже задачу нарезали, Коля.
З першими словами інструктора жарти й гомін стихають. Нацгвардійці у повному екіпіруванні та зі зброєю отримують завдання просунутися до ворожих окопів і зачистити їх. Невеликими ланками група просувається до умовного ворога. Перший контакт і димові гранати. Далі бійці мають рухатися у задимлених траншеях.
Плюс два! Проблема! Первый номер проблема!
Ось так бійці бригади «Буревій» в рамках тренування відпрацьовують зачистку ворожих окопів. У навчанні, кажуть інструктори, важливо все. Команди, підказки, як бійці тримають зброю, погляд і увага. На військовому слензі – контроль.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам! Право! Чисто!
Фокус підготовки зосереджується саме на орієнтації військових на місцевості та на надання собі саме медичної допомоги. Кожен військовослужбовець може і повинен надати собі та своєму товаришу першу медичну допомогу.
Відправляє інструкторів кожен місяць на місяць на передову для отримання нового якогось досвіду, подивитися, чи ворог по-іншому якось працює, щоб ми самі, як інструктори, викладачі, набралися нового опиту.
Тактичні навчання із піхотою на рівних проходять і ті, хто воюють на броні. Боєць на псевдо Нікос – навідник Б М П, теж зачищає на тренуваннях окопи.
Ну, если технику подобьют.
Якщо техніку підіб'ють, нам доведеться працювати як піхота. Також будемо ходити на зачистки. Ми з техніки зліземо і пішли працювати. Важко, але поки що тримаємось. А що? Сюди їх пускати не можна.
Гвардійці кажуть, у підрозділі близько сімдесят відсотків складу – чоловіки у віці. Для них навантаження на передовій дається важче, тому чекають, що бригаду поповнять молодші. Нині бригада Нацгвардії «Буревій» активно рекрутує цивільних. Долучитися до лав цього підрозділу можна за контактами, вказаними на сторінках цієї бригади. Нікіта Галка, Дмитро Суслов. Суспільне. Новини.